Hamster Kombat. Хом'як, блять. Серйозно? Тобто пів телефонної книжки закидали мене рефералками у кріпту, яка відверто рофлить над своєю аудиторією?
Надо вже зарабатувати такі почечки, щоб не бути лохами по жизни, не бути рабами системи.
Давайте сьогодні поговоримо про криптовалюту, яка ну дуже хоче бути схожою на популярний ноткоін, який дійсно став чогось коштувати наприкінці весни. Але зачекайте, мова піде не про підозрілі зв'язки Дурова та ноткоін, а за хом'яків. Усі жарти про цільову аудиторію Hamster Kombat цілковито підтримую.
Привет!
Шановні криптоінвестори. Вже другий тиждень школярі спамлять усім інвайти в Hamster Kombat, розраховуючи, що їхня рефералка зробить їх криптомільйонерами, але навряд.
Щось мені здається, що це піздюш. А може ні.
Саме цей агресивний маркетинг і зробив проект відомим, бо по всьому світові знайшлося вже кілька десятків мільйонів ідіотів, які не просто тикають по ховраху, але й поширюють його усюди. Реально усюди. Загалом криптоскам – це явище доволі таки не нове. В інтернеті завжди були ті, хто хотів легких грошей, і ті, хто цим майстерно користувався.
Всі експерти брешуть.
Доступ до всесвітньої мережі я отримав більше десяти років тому і встиг побачити усяке. Хом'як – це неякісний новомодний скам, але є скам, перевірений роками, скам, який точно завжди працює. Дайте мені, будь ласка, гроші, і я обов'язково зроблю відео на аніме канал або почну підвищувати якість на цьому. Ось це я розумію, платиновий діамантовий найоб.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
А тепер, добре, повертаємося назад до наших хом'яків. Школярі дійсно є рушієм цього монстра, бо, по-перше, їх не пускають на Binance без верифікації, а ще хом'як не коштує нічого. Та це ж буквально гроші з повітря, прямо як ноткоін. Але звідки тоді гроші? Основна проблема левової частки крипти в тому, що вона ні до чого не прив'язана, так званий мемкоін, такий самий, як і у популярних блогерів, які запускають власні коїни, чи Dogecoin Маска. Я вже й забув, скільки років ходить байка про те, що ця крипта от-от і стане чогось коштувати, але це тягнеться вже занадто довго. Досить бухтіти та дестабілізовувати ситуацію. Є інформація від знаючої людинки, що в крипті скоро очікуються реальні зміни. Після того, як стабілізують ситуацію в Твіттері, випустять ще одну Теслу, то й Догі підніметься і за нього можна буде електрокари в маски купляти.
Вірю, я особисто повірив.
Тільки уявіть собі колаборацію Твіттеру та Hamster Kombat. До речі, вона вже є. Загугліть X-Hamster. дев'яносто дев'ять відсотків таких коїнів представляють собою піраміду, яка не ставить собі за мету змінити світ, а лише збагатити власника якомога швидше. Але і тут хом'як вибивається з посеред іншої крипти. Hamster Kombat взявся ні звідки, якщо ні звідки це наш сто сорокамільйонний сусід на сході.
Популярний український онлайн-журнал про ай ті-бізнес ай ен ю ей вирішили перевірити через онлайн-сервіс Whois про доменне ім'я сайту. І згідно за даними цього сервісу, Hamster Kombat зареєстрований у РУ Center Group, одному з найбільших реєстраторів доменних імен та хостинг-провайдерів. В іншій реєстрації зазначено, що реєстрант чи адміністратор перебуває в Москві. Це багато каже про наше суспільство.
Це не я придумав. Це з перших вуст я чув, мені сказав вчора начальник, начальник електроніки.
Цей факт з біографії проекту кидає на нього дуже велику тінь, і тому користуватись цим, ну, якось неетично. Хоч нещодавно про це кричали чи не з кожного боку, але, на жаль, це не дуже сильно подіяло на цільову аудиторію цього скаму, серед якої є чимала доля українців, тому так я підв'язав цю русняву хуйню до нашого інформаційного поля. Це важливо, це дійсно, дійсно важливо. Таким чином, станом на початок червня у Hamster Kombat грають вісімсот сорок тисяч українців і, схоже, не поспішають видаляти цього бота зі своїх месенджерів. А це, зрештою, дуже небезпечно. І проблема тут саме в тому, що він верифікує номер телефону, ай ді номер телеграму, визначає локацію і дані з картки та криптогаманця. Куди ці дані можуть піти, ну, навіть не знаю. Найочевидніше, що їх можуть злити у Даркнет або ж продати російським спецслужбам напряму. Перспектива, відверто кажучи, не дуже.
Ух, як закручено.
Хоча за проблему бігдати сьогодні навряд багато людей та й хвилюються, враховуючи те, скільки вірусів з торрентами проходить через нас щоденно. Тому добре, добре, давайте про це забудемо, це, ну, є і є, окей. Але якщо говорити про цифрову безпеку та персональні дані вже не модно, давайте перейдемо до іншої сфери, проблеми якої є менш очевидними. Блогер, ім'я якого казати мені впадлу, бо
Йобана, блядь, русня!
за добу зібрав на ледве живому каналі аж дев'ять мільйонів переглядів. І здавалося б, ну що тут такого? А причиною є саме цей хом'як. У множині. Багато хом'яків. У Hamster Kombat роздавали дармові бали за перегляд цього відео, таким чином ламаючи алгоритми Ютубу. Відкрию вам невеличку таємницю, але трафік у перші години після виходу ролику вкрай важливий.
Що?
А чим більше буде переглядів у першу добу, тим сильніше буде просувати його YouTube. Таким чином, один мокшанський огор з фетишем на айфони зміг прорекламувати крипту та забустити статистику свого каналу і навіть без індусів. А уявіть собі, якщо на Ютубі так буде робити ще більше великих каналів, наприклад, з нормальних країн, тоді взагалі буде піхвець.
Це просто жах, люди.
Я, я не хотів би сидіти в такому інтернеті, і ви, повірте, також. Повірте, вам не сподобається такий YouTube.
Зламаний та весь у криптоскамах. Але якщо справа піде настільки добре, то попереду в інтернеті стане ще гірше. Хоча куди вже далі?
Ригати хочеться.
Хоча, добре, давайте попустимося та посміємося. Навіть якщо Hamster Kombat вийде в лістинг та стане реальною криптою, школярі все одно не отримують свій профіт, бо вони школярі. Повернемося на початок схеми, яку ми раніше згадували. Школяр не може зареєструватись на Binance та йде заробляти крипту в деганському клікері. Крипта виходить на ринок, і школяр все ще не може її продати, бо потрібно зареєструватись на біржі. Враховуйте до того ж усіх родичів, що перейшли по його рефералці, його менш прохаваних однокласників, і таким чином основна цільова аудиторія хом'яка не зможе продати свою долю. Тобто розробники цієї хуйні вигадали схему, яка не тільки сама себе промоутує в інтернетах, але ще й запобігає швидкому обвалу в разі виходу на ринок. Це, це просто витвір мистецтва зі світу скаму. Проте це все ще кацапи, все ще можливість втратити свої персональні дані та геморой від кількості школярів-спамерів. Загалом, черговий день в їбанутому інтернеті, що я можу додати також. Якщо ваші брати, сестри чи діти, не знаю навіщо ви тоді мене дивитеся, скидують вам подібні рефералки, поспілкуйтеся з ними. Поясніть їм один короткий, але досить важливий принцип. Коли товар безкоштовний, товар – це ти. І витрачати час подібним чином – це лише спроба заробити комусь іншому грошей. Закликаю вас не брати участі у спробах заробити на крипті, грошей позбавитися та ще й нерви собі зіпсуєте. Тож підтримуйте З С У, що наразі вкрай важливо, вкладайтеся в українську армію та крінжових українців, якщо у вас залишається зайва монета. Успіхів та наснаги. Йоцик-моцик, вони додали сюди Такера Карлсона, ну типу, про що тут можна ще казати? Це піхвець просто якийсь. З плюсів цей ролик, можливо, потрапив на YouTube Kids для російських дітей. А тому, ну, знаєте, це зайвий привід для того, аби ми відокремлювалися від них у інформаційному просторі.